Вітаю всіх! Сьогодні у нас південно-західний вітер. Знов таки блакитне бездонне небо. Я потрішечки по п'ять, по шість, ну, першу от шістку кинув. Четвірочка. Одне тут, а де шосте. А, ось шосте. Це п'ятдесят четверта. По пришибленому. До речі, пришиблений. Уїхав до Одеси. Також е, туди поїхали із тих, ну, хто слідкує за моїм каналом, хто на слуху, це Одесит туди поїхав з пугівкою. Він спарований з пугівкою, то, то він з нею туди поїхав, Одесит. Там ще, ще деякі. А, тринадцятий туди поїхав теж, цей світлий кримачок, що останнім часом він часто фігурував на репортажах з польотами. Він туди поїхав. Нехай людина тримає. Попросив він у мене сірого білохвостого. У мене тільки два. Один молодий, а один пришиблений. З молодого мені самому <laughs> цікавіше, що буде з пришибленого. Я вже взяв дітей. Може їх залишити далі. А оцей молодий мені цікавіше, думаю, що ж з нього. дев'яностий в мене є. Сірий білохвостий, так що я вирішив його собі залишити, а його тут ще немає. Хотів вам його показати, але його немає. п'ятдесят четверта вже втомилась. Ви знаєте, так вони не дуже то багато і політали, там, ну, може, години точно не відлітали ще менше. Але сам факт, що поки що, не хочу наврочити, але поки що вони не йдуть до гори, дуже тримаються, це мені подобається. Поки гальма спрацьовують. Вітер сильний у нас сьогодні. Пише десь е, типа сім дев'ять метрів на секунду. Звичайно.
Це донька пришибленого. У неї це п'ятдесят четверта, а у неї одна гніздка п'ятдесят третя, один в один. А у них ще є брат дев'яносто четвертий. Той добре. У них е, такий найсильніший з них льотчик. Вони такі середнячки, літають, але не, е, не ледачі, але і не там в когорті лідерів. Тут сто дев'ятнадцятий, сто третій, потім ряба тридцять третя, ось ця. Потім вісімдесята, там я її так до, е, кілька вже, та ну, кілька днів, тиждень, а може і більше навіть вже. Вона відлітала майже три години вже після того польоту. Я думаю, не буду її ганяти, мабуть, залишу вже. То якось тиждень-півтора не брав її у руки, думаю, ну візьму, подивлюсь, як вона себе тут. І вона одразу вгору, бачите. Сяде голубка, мабуть, я не буду її ганяти. Я так для перевірочки думаю, як вона себе... Чому вона мені пасує? Вона мені... Ну, сірих я зараз дуже так прискіпливо до сірих, сірих ставлюся. Бо багатенько, і вони так поглинають же ж сірі, сіра масть, вона поглинає інші масті. Я намагаюся їх небагато сірих залишати, щоб повністю в сірих не піти. Якби. Ну, я нормально до цієї масті ставлюсь, вона мені подобається, але ну, не хочеться повністю уходити в сірих. Так ось, до чого я веду, чому я... Чи я не можу спіймати? Цю четвірочку хочу вам показати, щоб щось розказувати, і голуби літали. Ось вона. Е, так ось чому я хочу залишити. У мене є вісімдесят четвертий з салатовою на правій лапці. Го, глубок. Ну, вже лідер такий, один з найкращих таких зараз льотчиків. А вона, ну, прям дуже-дуже схожа за ним, мало що за мастю, і що особливо, вона за екстер'єром. Вони оба такі сухі-сухі, без корпусу, такий, і хвостик такий класний. Тобто вони дуже схожі за екстер'єром і за мастю один в один. Ну, прям підходять, як на мене, ідеально один до одного. Я зараз починаю звертати увагу на екстер'єр. Зараз намагаюся трохи прибрати корпусу голубам, трішечки. Якби, ну, не дуже, щоб воно зайве було. Але, але от я думаю, що, мабуть, я не от сяде вісімдесята. Вони по, по кров'ях вісімдесят четверта і вісімдесята знов, зовсім не перетинаються. І я думаю, що я їх буду парувати. Сяде, мабуть, я не буду ганяти. Я вже там на вісімдесят відсотків вже маточник у мене сформований.
Так, де у нас ця? Де у нас голуби? О, ось вони. А де ще пару бачу? Та десь тут я так от не добачаю. А ну-ка ми спробуємо трішечки налагодити. Нормально. Ось четвірочка. І одне, одне трішечки як тут. Тут. Воно як випадає. Ну, воно точно знизилось. Не можу спіймати. А, тю, я його не там ловлю, звичайно, я не можу спіймати. Ось воно. Воно тут над хатою стоїть. Над голубником. Ну, воно знизилось, воно вже, бачите, це на максимальне віддалення, я його помічаю. А ці де ж вище. Але теж не набагато вище. О, відпочиваю. Руки відпочивають. Потрохи буду накидувати. Зараз багато не буду кидати, бо небезпечне небо. А голуби вже потрохи починають набирати форму. Я не скажу, що вони набрали форму, але вже потрохи набирають форму. Вже останнім разом кілька польотів за дві години вже було. Звичайно, там не, вони не такі масові, тобто за годину масові, а от за дві не дуже масові, м'яко кажучи, до десяти. Тобто п'ять, сім, вісім. А, ну, тобто ще готовність різна голубів. Це у мене торічна. Торічна, чи я вже й забув, то вона у мене шоста, по-моєму. Чума затемна, пам'ятаю, а от за номером кільця підзабувся. Вона спарована зі стальним суцільним. Вона мені, до речі, дала трьох голубенят, я дуже задоволений їми. Це якраз ця пара, якось я показував, що вони пар-, дають мені різних. Вона зі стальним суцільним спарована дають е, різних. Одно, перше був пара сивамурих, сивамурих однакових, то одного я втратив тридцять чотири тридцять п'ять, а друга, а другий був дев'яносто дев'яносто один, це така теж сивамура, але вже трохи світліше, а голуб сірий білохвостий. От саме він залишився, коли я на початку ролику на рахунок пришибаного казав, що я обирав, якого відправити, і вирішив пришибаного відправити.
Чорних у мене якось, ви знаєте, я так не звертав увагу, а от зараз звернув увагу, у мене і нема, не залишилось чорні. У мене було і жуків, і суцільні були, там білоносі, білоглазі, були якось, у Дробініна я брав цього артиста, якось воно, ну, вони не залишились, тобто по різних причинах. Але сам факт, що вони не залишились чорні. Один у мене залишився, зараз чорний дві на одну, суцільного жодного. Так, це щось стальне сідає, бачите, хвіст ще росте. Зараз він сяде, я подивлюсь, хто у нього там, що на лапці синє. Синє на лапці, це означає, що сто третій. Їх зараз все менше залишилось голубів. Нагон, що зараз залишилось десь сорок-сорок п'ять штук, там щось таке. Ще зима попереду, але вже не так багато залишилось. Нагон. Це стальний, сто третій. А ця четвірочка тут тримається. Я вже намагаюсь укомплектувати маточник до. А ось воно злетіло. сто третя. По стальній парі вона вийшла. Нічого, нічого. Непогано політала. вісімдесята там, це добре. Я намагаюсь сформувати вже. А ну-ка. Віддалення трохи треба. Намагаюсь сформувати цю маточник вже заздалегідь до зими ще, а потім вже ганяти. Там може якісь, ну, точкові. Я так вже який рік роблю, ви знаєте, вже точкові, потім можу коригування якесь до маточника вносити, але в цілому я їх до зими в цьому, я вже попарував, декілька, ну, багато пар попарував нових. А когось взимкою. То, той рік я взимку парував, а цей рік я до зими навіть вже почав парувати. Все одно вони паруються, думаю, нехай паруються так, як треба вже. І якраз я виграю в тому, що вони вже у лютому будуть уже всі з гніздами і не будуть лазити по гніздах, бо коли багато пар, а у мене ж завжди мінімум п'ятдесят відсотків маточника, я змінюю. І вони ото то гніздо не зайняв, той е, щось помилився в інше гніздо, той просто не може зайняти гніздо. І як ото по, то по гніздах. Ну, перший плод може таким бути не у всіх виходити, через те, що кіпіш, е, кіпіш ще в голубнику. І от я намагаюсь цього зараз знайти вихід цьому і спосіб цього позбутися і обійти.
Ось, ось цей голубок. Ось цей го-, е, чи ні, це не він є. Цей голубок, до речі, сів, п'ятдесят восьмий. Він був якось в зальоті. Щось у мене в цьому році так в зальоті вже немало побувало. Ну, як зальот, воно більшість приходить, але було таке, що я і забирав, і забирав в інших. Ось цей гол сірий. Я хотів його показати, вісімдесят четвертий. Де він, де він? Ось жопою до нас. Цей голуб. Його голубка, мабуть, там літає, я так думаю, вже його там голубка. Цей щ-, е, ще не придумав, якого голуба давати. Ну, мабуть, буду кримака того давати, чотирнадцятого. Е, ще зараз зачинена частина голубів, і ото не всі тут. Бо ще ж, думаю, когось підкину. Четвірочка добре тримається. сто дев'ятнадцятий там, сто, ой, сто третій сів. С-, вісімдесята ж голубка. Так, де, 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 де. Ось вона, да, наче. Ось. Добре тримаються, на добрій висоті тримаються, на добрій. тридцять третя, сто дев'ятнадцятий, вісімдесята. Так, і кого ж я ще кидав? А ну-ка, якщо наближу, може когось згадаю. сто дев'ятнадцятий Циватий. Ну, к-, хтось ще щось я підзабув. Ну, вони сядуть, я зрозумію. Хтось ще. тридцять третя. Де ти? Ага, ось вона. Узагальнюю, коли план. Ряба голубочка. Ну, мабуть, я не буду її залишати. Поки не планую, скажімо так. У мене четвірочка тримається, була шістка, пара вже сіла. Вітер сильний, такий південно-західний. Але голуби тримаються, тисне їх, зараз їх притиснула. Ну, це добре, що вітер їм не дає, е, дуже піднятися, це добре. Ну, я поки вимкнусь, нехай вони літають.
Ось цей сірий, за якого я казав. Його я обрав собі. Ну, мабуть, залишу. Хоча він ще ганяється, цей сірий. Подобається він мені. Веселий такий голубок. Подобається. Так, голуби сідають. Я чого-то і вмикнувся. Подивлюсь, ну я начебто ж згадав, там з жовтим. Стальна з жовтим. вісімдесят, вона... Я, правда, забув її номер. Чи п'ята, по-моєму, вісімдесят. Так, вісімдесят. А, точно, вісімдесят п'ята, там вже вісімдесят четверта її одногніздка. Ну, начебто вона. Начебто вона. Ця маленька така. Оця, бачите, цей, цей. Це сто дев'ятнадцятий, по-моєму, з синім сідає. Дивимось. А, ні, це якраз вісімдесята. Цю, цю я залишу голубку. вісімдесята. Ця сивата. І два там сиватих повинна. Одна з синім, а це начебто менше сіла з жовтим. А ну-ка, так, жовте. Бачите, на лапці. На лапці жовте. Ну, вона ось вона на показ пішла. вісімдесят п'ята, це голубонька вже показала себе. І сто дев'ятнадцятий тоді ще вгорі. вісімдесята моя сіла. Вона молодець, червона в неї на лапці на правій. Я їх майже всіх вже понамічав, так або інакше. А ти щось ніяк не сядеш. Ну сяде, це сто дев'ятнадцятий, він чомусь вирішив, що він буде окремо сідати. Ну ладно, все, тоді вимкнусь. Він сяде.